Добрий день, малята! Пропоную пограти в гру «Чого не вистачає у сніговика?». Уважно розгляньте сніговика. Чого не вистачає у сніговика? Так, шапки. Чого не вистачає у сніговика? Однієї рукавички. Чого не вистачає у сніговика? Шарфа. Чого не вистачає у сніговика? Мітли. Чого не вистачає у сніговика? Морквинки. Правильно. Чого не вистачає у сніговика? Двох рукавичок. Так, правильно. А зараз чого не вистачає? Ні однієї кульки. Так. Молодці.